Власне, ну і я якось, знаєте, підсвідомо уникаю взагалі теми виборів, бо я розумію, наскільки це невчасно говорити, ну, в час війни, в час зовнішнього там загроження державності і так далі. Але цю скриньку Пандори відчинила сама влада. І ви згадайте, що, власне, 22-й рік і взагалі вторгнення починалося з безпрецедентної солідарності взагалі суспільства, всіх політиків і влади. Всі розуміли, що прибирається політична складова, відсувається на 55-й план. Першим планом є просто вистояти, тому що атака, тому що вторгнення, тому що окупація. І цю скриньку Пандори відкрила і відчинила сама влада тим, що був відкритий внутрішній фронт. Це вони почали вкидати це все. Плюс вони відкрили внутрішній фронт у вигляді мегакорупції. І тут, звичайно, хто у нас винен в мегакорупції? Звісно, ті, які про неї пишуть, які про неї розслідують. От якби не було кому говорити про цю корупцію, так взагалі було би просто зашибись. Уявіть собі, яка б це була просто ляпота. Я думаю, Україна би зразу перше місце в світі зайняла за рівнем корупції з відсотком 0, бо що не виявлено, того не існує. А сама система не буде себе виявляти, ну вона ж не буде сама себе розслідувати, сама себе карати. У нас одноосібна влада, у нас немає противаг, у нас немає такого якоїсь інституції, яка може проконтролювати. Це лише якісь там паростки антикорупційні, там НАБУ, і то вони постійно під загрозою ходять, розумієте, і по голові дістають. Тому, власне кажучи, тут ось вони самі от вкинули весь порядок денний внутрішній і переключили суспільство з фронту, з допомоги фронту, з розуміння ситуації з війною в внутрішню політику. А там, розумієте, ну, свиня може цілодобово рохкати в тому болоті, просто то незлічима кількість болота. Тому що скандал на скандалі, тендер на тендері. Ну, позалізали своїми руцями, своїми фірмами, своїми прокладками всі державні закупівлі. Ну, це вже кричущо, це вже просто неможливо, ну, нічим перекрити. І тому тут відповідальність, безумовно, лежить лише на владі, тому що треба віддати належне і суспільству громадянському, здоровому, і політичним силам опозиційним. Вони себе дуже довго стримували і стримують. Тому що все ж таки державне бачення опозиційних сил, перепрошую, ну то знаєте, як порівняти пігмея і великана. То нема що порівнювати.
І попри тому всьому, що є питань до всіх, ми ж теж розуміємо, ну, нема білих пухнастих, кожен волочить свій, знаєте, парашут і бекграунд, і скандалів, і прорахунків, і навіть злочинів, і є до кого говорити, і всім є до кого говорити. Але, в принципі, от першу скрипку в цьому внутрішньому фронті все ж таки грає влада, бо вона дає постійно поживу, вона постійно це вкидує. Ну, ці всі їхні підконтрольні телеграм-канали, це ж просто зливні бачки. Розумієте, що в принципі ніде в світі нема такого прецеденту, коли саме органи влади є найбільшими зливачами всього. Оце очорнення, дискредитаційні кампанії, оці наїзди якісь. Ну це, розумієте, ну це ж гопнічество. Я розумію, що, може, знаєте, не всі здатні в собі подолати дворову культуру, пацанячу ту гопоту. Ну, але все ж таки, ну, воно зараз виглядає, ну, якось убого дуже. Дуже якось навіть якось так, ну, примітивно і дрібно, мізерно. І, власне, це кажучи, воно все впирається в якість влади. В якість влади, тому що всі оті первинні вкиди всіх тем, які є тригерні, які драстичні, вони йдуть від них. І тут, ну, ось це вказує, що ну, повне нерозуміння. Абсолютне нерозуміння пріоритетів, ну, важливості, що важливіше, що можна, знаєте, трохи свої офшорні інстинкти чуть-чуть можна поумірити, ну, на потім, як вже, ну, зовсім не можна вже, знаєте, собі дати раду. Ну, тобто, воно якесь, знаєте, таке, для мене то безпорадне питання, бо я тут не маю дійсно вам що сказати, лише ось можу констатувати повне нерозуміння. Повне.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. А тепер повертаємося до нашого відео.
Ну, мене якби теж дивує, але якби, от сказати, і не дивує вже. Ну, тобто, я якось, знаєте, вже імунітет на цю істерію, воно вже в мене якось теж виробився. А я думаю, що тут справа, власне кажучи, от в цьому, якби я сказати, в нездоровому нарцисизмі. От справа в цьому, знаєте, усвідомленню от єдиноначальства. От в російській традиції, я чому вдруге роблю ці паралелі, тому що вони паралелі. От вони повністю йдуть в парадигмі російського розуміння, чим є государ, чим є государство, чим є єдиноначаліє, чинопочитання, чим є смерть.
Де його місце? Ну, безправний, можна закрити, відкрити там і так далі. Все на розгляд государя, в залежності від настрою, від його інтересів і так далі. Оце копіювання оцього єдинодержавія, власне кажучи, не західного монархічного, як комусь може здатися, а російського царського, от воно лежить в основі того, як далі поводиться от в питанні конкуренції, в питанні заздрості до якихось чужих рейтингів, успіхів, довіри до когось. Тобто це такий нарцисизм, коли нікого крім мене бути не може, воно видає дуже закомплексовані, глибоко закомплексовані речі, які от криються от в наших єдиноначальників, які, власне, дуже так, дуже трепетно, дуже чутливо ставляться, власне, до такої найменшої, якоїсь найменшого похитування своєї гегемонії, свого цього самодержавія, такого, знаєте, одноядерного, монолітного. І це навіть якось межує, мені здається, уже навіть не з розрахунком, не з раціональним політичним інтересом, там, бути єдиним центром влади, там, а воно навіть з якимось навіть психологічним межує. І я тут з іншого боку, я, ну, заради справедливості мушу сказати те, що в принципі в здорових суспільствах якби не має бути іконічних постатей. І при всьому доброму там ставленні навіть до головнокомандувача ніхто не може бути іконою. І суспільство здорове може не в риториці Безуглої. Ви знаєте, щось побігли, там, га-га-га-га, щось там нагавкало, а що само, знаєте, і потім не згадає. А в якомусь здоровому, аналізі і критиці може говорити, і здорові суспільства тим відрізняються від нездорових про всіх. І це є нормально. Тут питання просто контекст і сама інтонація. От ту інтонацію, яку обрали, ну, ті гавкаючі особи від влади, які, чесно кажучи, навіть і не приховують того, що вони виконують доручення. Та? Ну, вона ж написала то, читали, та? Вона ж виконує доручення. Та? Ну, так, не може людина просто жити собі, жити, там, працювати, їздити на фронт, а потім в один момент просто, як, ну, просто, знаєте, як рубильник впав, і от все, другої теми нема, крім, знаєте, того хейту. Тому от ця інтонація, яка йде від одноосібної влади, вона якраз є нездоровою, я це вдруге кажу, бо воно все от в тому, в те опирається. Ну, воно по пацанячому все. Це не статусно, розумієте? Тобто це є тест на державників. От ці умови, в яких ми зараз є, і, зокрема, війна, Це є, ну, чистий такий дистильований академічний тест на державника. Ти або державник, мислиш по-державницьки, ведеш себе по-державницьки, розставляєш пріоритети по-державницьки, і просто навіть вербально говориш по-державницьки, а не камуфльований, знаєте, реквізит, як в театрі видають. Ну, або ти видаєш свою другу натуру. А ця друга натура, це, знаєте, панібратство, фамільярність, там Жека, Шмека, Валера, Мар'яна, там всі колеги, всі собутильники, всі огіво, ми гіво, ми всі одна команда. Знаєте, а за тим що? А за тим просто, ну, мені воно не дуже подобається, я, може, навіть би хотів, знаєте, дуже щепетільних глядачів перепросити, для кого це загостро, але по великому рахунку так і є. На розмовному рівні я от, це слово мені щось крутиться найбільше. Отаке, наліпити, написати ідеалістичне, правильне, ну, безумовно, правильно.
Угу.
Завтра ми всі напишемо, що сонце має світити, сходити на сході, заходити на захід. І всі світові лідери мають сісти і сказати, так, молодці. Ну, тобто, ну, ми розуміємо, що де є практичний документ, якщо ви про формулу миру, а де просто є нариси про те, як там би мало бути в ідеалістичному світі, там і так далі. Тому, ну, от, це все от навколо компетенції, некомпетенції, фаховості, нефаховості. От воно навколо цього крутиться, і ми от впритул до того підійшли. Воно, знаєте, якось в перші місяці не так гостро стояло, бо був спротив, був рефлекторний опір на вторгнення, та люди, боже мій, не, ну, про інше мали думати. А тепер, коли вже оце раціональне прийшло, коли вже люди придивляються, що героїзм людський, ну от ним не можна затикати діри от відсутності якісної політики, політичних рішень, ну якось просто управління, менеджменту, нормально. Ну вже в умовах повноти влади це ж 100 раз легше. Ну тобто, якщо вони навіть в умовах повноти влади, ну не годні просто взагалі докупи зліпитися, ну то ви уявіть собі, що би було в умовах таких нормальних західних демократій, де була би, знаєте, і коаліційність уряду, і ТТТ, і підзвітність, і прозорість, і баланс влад, і противаги, і так далі, і так далі. Тому от все впирається в ту якість влади. От суспільство дуже видимо і дуже ясно, от все ж таки зараз, от ці місяці, як ніколи, от побачили абсолютну просто профнепридатність. Розумієте? І це просто видно. Тому що там ти туди тикнешся, туди, куди не тикнешся, ну всюди, розумієте, як не провал, то саботаж, то просто відверте якесь просто, ну, неадекватне нерозуміння. І воно вже зараз спирається в якість влади, от без неї Ну, я, чесно кажучи, ну, я не знаю, як то можна вигребсти, тому що просто людьми, суспільством це вже неможливо перекрити. Все-таки мусить бути, як я завжди кажу, це друге крило, яке дає птаху летіти. І тим другим крилом є вже державний, якби, апарат, державні рішення. Сама держава як така, суспільство одне, ну, якби, гребсти може, ну, але воно теж не всесильне. Ну, от все в це впирається і, ну, що тут?
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.